Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, неділя по Різдві, також сьогодні та сумна подія, 29 число, і церква згадує тих невинних немовлят, яких погубив цар Ірод, а це дуже багато дітей. Каже статистика, 14 тисяч вбитих в Вифлеємській окрузі дітей, які мали менше ніж 2 роки. Наші очі є в час різдвяний звернені на шопку, на вертеп, який там кожен має свої ролі. Є Марія, на руках дитятко, збоку святий Йосиф, приходять пастушки, приходять царі. В той різдвяний час також є ті такі негативні герої. Це є цар Ірод, який не має жодного найменшого милосердя. І ви знаєте, певно, що ви всі якусь колись в різних часах за молодості, зараз ваші діти, онуки, ми стараємося відтворити цей образ вертепу. Ми стараємося дослухатися до голосу Ісуса, чиніть це на мій спомин. Так, хоч Він це говорив на Тайній вечері, але це стосується кожного празника. Чиніть це на мій спомин. І ми збираємося, дорогі, чинити це на мій спомин, особливо час Різдва, робимо вертепи, ходимо, прославляємо Ісуса. Кожен має якусь свою роль згідно своїх можливостей. Я колись ходив у вертепі, і, знаєте, збиралися з молоддю, роздавали ті ролі, і не раз більшості хлопців, то вони билися за такі нечисті ролі, що другий хотів бути жидом, навіть хлопці були жидівками, чортами, багато хто хотів бути іродом, ну а таким тихим, спокійним, то давали роль ангела, пастушка, царя. І не раз, знаєте, приходячи на репетицію, ніхто не має костюма на собі. Але ти зразу знаєш по словах, по чинах, по жестах, по інтонації. Ти зразу знаєш, хто виконує яку роль.
Але до чого я це кажу? Вертеп, дорогі браті і сестри, так. Ходимо від хати до хати. І це, ви знаєте, є неможливо, щоб в одному вертепі було 3 іроди, 5 чортів. Неможливо, щоб було 10 царів, бо є 3. Неможливо, щоб було там 5-7 жидів. Але по одному. Може бути більше пастушків, ангелів, але ті злі ролі переважно є по одному. Але як воно, дорогі мої, буває у реальному житті? Бо в кожній хаті є вертеп, реальний вертеп. Не тільки на Різдво, але на щодень круглий рік. І зразу видно по чинах людини, чоловіка, жінки, дітей, брата, сестри, сусіда. Зразу видно по інтонації, зразу видно по їхніх словах, по їхній не раз доброті, лагідності. Видно, що та людина виконує в тій сім'ї ролю такого, знаєте, ангела, ролю пастушка, якогось доброго. Хтось виконує роль святого Йосифа, бо дбає за свою сім'ю, дбає за свою родину, опікується нею, несе охорону, так як святий Йосиф нині тікає до Єгипту, несе охорону над Марією, жінкою своєю і над дитятом Ісусом. Не одна жінка, вона виконує роль і подібна до Матері Божої через свою покору, через свою лагідність, через свою стриманість, через свій послух чоловікові. Вона, то неозброєним оком видно в сім'ї, що та людина так подібна є в ролі до Матері Божої. Багато є подібний до пастушків. Такі люди, знаєте, простого серця, які задоволені всім, що Бог їм посилає в житті. Прості люди. Є люди багаті, як царі, але і поводять себе достойно, як царі. Царі приходять до шопки, вони не кажуть, зніміть з нас шати, а де поклін нам? Ні, вони самі, ті царі, маючи покору, вони падають на коліна і дають Христові дари. І є такі багаті люди, дуже багаті, але простого серця.
Але хіба, може, найбільше є таких, які виконують недобрі ролі? Це видно, дорогі браті і сестри, по поведінці людини, по впертості, по гордині, по словах, по жестах, по жорстокості, по наглості, по хитрості, по двоякості, по лицемірству. Видно, скільки в нас є в хаті тих жидів, жидівок, жорстоких іродів, а може навіть людська поведінка із самого чорта. І від того, знаєте, мусив терпіти сьогодні Ісус, мусила терпіти сьогодні Марія, мусив терпіти сьогодні святий Йосиф, мусить тікати в далекий край, не маючи ніяких заощаджень. Хіба Богу дякувати те, що дали їм ті царі, таке було Боже провидіння. І так само нараз в хаті мусить тікати та жінка. Бо Ірод також був піячисько, знаєте, і його син був піячисько. І потім його син через те, що напіячив, стратив святого Йоанна Хрестителя. Згадайте, п'яний був. І дав наказ через Іродіяту вбити Івана Хрестителя. І потім хотів, певно, Ісуса погубити, і потім погубив апостола Якова, і потім хотів погубити апостола Петра. Все на підпитку. Скільки таких в сім'ях є, що мушу очі вступитися, приходить п'яний, мушу ступитися з хати, бо буде скандаль, буде руку піднімати жорстокого серця. І то є такий вертеп, дорогі мої. Нараз наші діти, то є такі хитруни, як вони обійдуть, як вони вміють сказати, як вони вміють збрехати, аби робити і не зробити. Зараз, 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 мамо, зараз почекайте ще 5 хвилин. І то таке відношення до церкви, і то таке відношення до помочі батькам. А я їх шліфую в сповіді, я їх питаю, ти помагаєш мамі чи татові? Чи ти тільки в телефонах цілий день сидиш? І певно, так, так, я помагаю. За собою тарілки не хочу вмити. Не хочу мамі помогти на свята хату замести, в магазин сходити. Ото жиди в хаті домашній.
Чи не так? Так, дорогі браті і сестри. Кожен з нас виконує якусь свою ідеальну роль у сім'ї. І то такий вертеп, де є добро і зло. І певно, що в такому вертепі в наших дітей завжди добро перемагає зло. Прийшла смерть, о смерте моя мила, о смерте моя люба, ти все мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер кого скосити, той, що в стайні не сміє жити. Такі були колись слова. Але смерть казала: ні, малого в яскині я не трону. І вбиває Ірода. Ангели приходять і виганяють чорта, виганяють жидів з хати. І лишається саме добро. Лишається пресвята родина, пастушки, ангели, царі. Але це є тільки так на сценарію. Це є тільки так на сторінках тих листочків. А в житті, як часто добро тікає з хати? Як часто не цінимо добра? Діти, не ціните любови мами, яка стає досвіта, готує на кухні, сидить, париться. Сама би хотіла полежати, сама би хотіла в інтернеті новини почитати, сама би хотіла скорше лягти спати, але ти спиш в тому ліжку, бо ти є лінтюх, а мама твоя мусить готувати сніданок. І часто ви, матері, зранку стаєте в неділю, порпаєтеся на кухні, а ваші діти сплять, в церкву не йдуть, але щоб мали смачненько з'їсти, коли свої зволять царі стати із свого трону. А мене пече це, я би їх пороздирав, дорогі, як Ірод, чесно вам кажу, в духовний спосіб, яку вони мають до вас нелюбов. Та я в тій сповіді не знаю, я дивлюся, я бачу, що бреше священника, що ніц не помагає. Бо перед тим була мама і сказала мені правду. А воно очка тобі клеїть, то кліп, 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 який я б ангел вдома з рожками. І тому сьогодні, дорогі, продовжується Різдво. Але як би хотілося, щоб було більше добра в родинах, щоб було більше тих добрих ролей, щоб була любов, злагода, взаємна поміч. Та, дорогі діти, подивіться, пастушки не біжать до кнайпи, до магазину щось купити, в супермаркет, але думають, ну як підемо з пустими руками? Та взяли овечки Ісусові в дар. Ну не підемо з пустими руками, хоч щось принесемо, та хоч щось поможіть батькам. Та хоч щось робіть вдома, та хоч щось робіть для тої церкви.
А церква у нас збагачується нашою присутністю і нашою молитвою. І тому сьогодні, дорогі мої, отой Ірод, знаєте, коротка застанова над Іродом. Так не знаю, чи нас тут в селі на Закарпатті, в мене є родина, то вони один одного, коли допечуть, кажуть, ти Іроде, там через букву «И» все йде, ти Іроде старий. Так? Але Ірод був великий. Написано, Ірод великий. Чим він був великий? Він провадив таке дволичне життя. Він знав, що він незаконно взяв трон в Галилеї, в Юдеї, незаконно сів на троні. Він то знав. І він знав, що люди його ненавидять. Він то знав. І він хотів якось так придобритися до людей. І ось приблизно 35-й рік до народження Ісуса вже був Ірод Великий, стався страшний землетрус в Єрусалимі, який знищив майже все. І що Ірод робить? Щоб сподобатися людям, він шукає кошти і до 5 років повністю відбудовує Єрусалим. І вже капка довіри до нього є більша. Але це є зовнішньо. Потім в 20-му році до народження Ісуса стається в Єрусалимі страшний голод. Слухайте, бо я не думаю, що ви це знаєте. Страшний голод, люди гинули просто, їли один одного. І що робить Ірод? Ірод бере все своє золото, яке має, їде до Єгипту і міняє золото на пшеницю, на хліб, і в такий спосіб рятує своїх людей, євреїв, від голоду. І знов підросла оцінка в очах людей. Потім була знищена Єрусалимська святиня. І що він робить? Відбудовує Єрусалимський храм. І робить його ще прекраснішим, ніж збудував його сам Соломон. І назвали його Ірод Великий. І дійсно в людських очах Ірод був дуже великий, але який Ірод був в очах Божих? Яке його було моральне життя, яке його було життя не за межами його палац, але яке його життя було в палацах, в своєму домі, яке його відношення було до жінки, до дітей, до прислуги, до своїх братів, до своїх рідних. Ай, було, дорогі мої, відношення. Мав 10 жінок. 10.
І тільки якась жінка йому щось перечила на заслання або смерть. Найпрекраснішу свою жінку, яку він любив, від неї народив двох синів, йому донесли, бо він тримався міцно за трон. Він так тримався за трон, що там на дорозі не мав стояти права ніхто. І коли сказали, що його дружина, яку він любив, що вона є великою небезпекою для нього, він прийшов і власними руками. Той, який годував людей, щоб не загинули, він вдома власними руками дусить свою жінку. І потім вбиває ножем двох своїх синів. Він перебив пів своєї родини і слуг. І на якийсь час став спокій. Спокій. Вже нема загрози його тронові. Вже корона міцно стоїть на голові. І тут він чує, що якісь царі прийшли з далеких країв. І він запрошує до себе, а вони йому щиро оповідають, що цар юдейський народився. І знов Ірод відчуває, що трон захитався під ним, що корона сувається з його голови. І такий лстивий: найдіть царя, прийдіть, скажіть, і я йому поклонюся. А натомість, що він тримав у серці? Ненависть і скриготав зубами, щоби вбити. І коли царі, як ми чули в Євангелії сьогодні, пішли іншою дорогою, він почув себе таким обманутим. Вже ангел явився Йосифові, вже Йосиф з Марією були далеко за межами Вифлеєму, а він посилає жорстокий цар був, щоби вбити всіх дітей, які мали менше, і то тільки хлопчиків. Але написано, що п'яні воїни, меч їхній не розбирався, хлопчик це чи дівчинка. Не розбирався меч, побачили мале дитя і стинали голову. І тому так багато, 14 тисяч. Він потім, дорогі мої, той жорстокий цар Ірод вже під кінець свого життя, коли він бачить, що вже буде вмирати, здихати буде, віддає наказ вбити там маса людей в Єрусалимі, щоб під час того, як він помре, щоб був страшний зойк. Так, він знав, що люди його ненавидять, але якщо буде в Єрусалимі плач, то й плач ніби хай буде приписаний по смерті Ірода. Ось така була постать. І як написав Йосиф Флавій, єврейський історик, написав такі слова. Краще в дворі Ірода бути свинею, ніж його власним сином.
Краще бути свинею, ніж сином Ірода. Бо свині були нечисті, до свиней ніхто не торкався, бо боялися забруднити своє серце. Але Ірод не боявся підняти руку на своїх дітей і на чужих дітей. І на закінчення, чому я наводжу таку цитату? Тому що, дорогі, вертеп – це не тільки Ісус, Марія, Йосиф. Вертеп також показує нам не тільки, що ми повинні робити, але вертеп показує нам, що ми повинні уникати. Бережися гріха, роби добро, християнська праведність. Бережися гріха, але як берегтися, коли ти не знаєш, що таке гріх? І в тій ситуації ми не маємо бути жорстокі, як Ірод. Є такий тип людей, виходить з хати, всіх людей любить, помагає сусідам, всім ха-ха, усміхається, в церкві помагає, зайде в хату, Ірод лукавий. Обзиває, кричить, матюкає, виходить з хати, усмішка, заходить в хату, тигр злий. Ну що це таке? Це Ірод. Для людей робив добро, а своїх власних домашніх повбивав. Він є великий в людських очах, але він є нічтожний в очах Божих. А ми, дорогі браті і сестри, жиємо так, щоб ми були великі в очах Божих, але не важно, які ми будемо в очах того світу. Будьте добрі, помагайте, ведіть християнський спосіб життя. І колись той вертеп наш скінчиться, бо скінчиться життя, і кожен з нас поскидає свої маски і станемо перед Богом такими, якими ми були насправді. І дай Боже, щоб ми були такі, як Йосиф, Марія і дитятко Ісус. Амінь.